У Вінниці влаштували дозвілля на воді для дітей військовослужбовців та ветеранів. Проводять його на веслувальній базі дитячої юнацько-спортивної школи №2.
Ну що ж, поїхали? Рульовий, ви готовий? І раз! Вперед, поїхали!
Захід під назвою «Діти мають право на дитинство» зорганізував міський комітет із фізичної культури і спорту. Кажуть, у такий спосіб хочуть подарувати малечі позитивні емоції.
У нас буде дві групи по 20 учасників, тобто це 40 учасників. Це діти військові та діти ветеранів. Діти від 5 до 10 років будуть із дорослими разом одночасно на САПі, а діти віком від 10 до 15 будуть окремо на САПі. Крім того, тренери і працівники спортивної школи підготовили ось таку надувний човен, тобто ті діти, які не зможуть впоратися із САПом, щоб вони не плакали чи не розчаровувалися, разом з батьками можуть їх покатати на такому надувному катамарані.
Катерина Зулінська з шестирічним сином Олександром чекають своєї черги покататися на сап-дошках.
Наш тато зараз особа з інвалідністю внаслідок війни, він отримав поранення. Ось, і поки перебуває вдома після поранення. Він був водієм і під час евакуації FPV-дрон влучив в нього і осколок травмував ліву руку йому. Ми ніколи не каталися на сапах. Син любить дуже воду, кататися, тому я вирішила приїхати, спробувати, відпочити, щоб дитина насолодилася.
Я хочу покататись на катамарані і нічого не боюсь.
Перед виходом на воду учасникам проводять інструктаж і видають рятувальні жилети. Тренерка Зоряна Михальська пояснює, плавзасоби підібрані для новачків.
Їхнє завдання сьогоднішнього дня було максимально кайфанути, адаптуватися і відчути, що ж таке веслування на човнах «Дракон». Крім цього, у нас ще було в наявності сапдоска, яка також адаптована для людей, які вперше прийшли на територію, сіли і просто поїхали.
Людмила з сином Дмитром діляться враженнями після сапсерфінгу.
Ми тут вперше, дуже сподобалось. Ми навіть не знали, що тут існує така школа. Це дуже гарно відволікти дитину від гаджетів, розвиватись фізично.
Захід тривав 4 години. Діти разом з батьками встигли покататися на човнах-драконах, сапдошках та катамаранах. За словами організаторів, у цьому сезоні це був перший вихід на воду. Якщо погода дозволить, обіцяють повторити. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.